Я все думала, що два тижні максимум, і ми повернемося додому. Тому якось, е, якихось думок, там, планів, якихось проблем не було, хотілося просто повернутися додому. Був такий певний період, коли я відчула, що мені справді треба з кимось поговорити, поділитися. Якась певна психологічна підтримка була потрібна.
Через якийсь час я почала Маргариту запрошувати на інші заходи. Ми виїжджаємо в гори з людьми, де проводимо теж релаксаційні тренінги, арт-терапевтичні заходи, вони також направлені на саморегуляцію, релаксацію і на отримання інсайтів, щоб трошки зрозуміти себе.
Жіночі перспективи, вони така дуже активна організація, які дуже багато роблять для жінок, і вони до нас приходили вже з конкретними пропозиціями. Тобто вони мали пропозиції, що, наприклад, ми хочемо зустрітися там з жінками, ми підбирали їм контингент найбільш таких вразливих верств жінок, які найбільше постраждали емоційно від війни, і вони з ними проводили бесіди. З початку війни через нас дуже багато проїхали транзитом внутрішньо переміщених осіб. Ті, які залишилися в нас, багато з них вони вже залишаться жити. Тобто вони вже адаптувалися і стають нашими мешканцями. Вони тут шукають роботу, вони тут створюють сім'ї, хто там, вони е, вирішують питання житла. Тобто вони так вже як є нашими мешканцями.
Відчувається і підтримка, і якесь таке тепло від людей йде, особливо з тими, з ким ми вже більш тісніше спілкуємося, з моїми дівчатами з Зумби. І я цьому дуже рада. Ви знаєте, таке відчуття, як вдома. Я можу сказати, що в мене, тепер в мене є другий дім.